Вітаю всіх. О, значить, продовжимо ловити ми а, риб на майстерність. І на черзі у нас полювання на горбиля тваринні наживки. Що нам треба зловити? Нам треба спорядити а, тваринну наживку. Будь-яку. Тут класу, хто не знає, ось є тварині. От будь-яку наживку звідси. На донку, на поплавок пофігу. Не грає ролі. Звісно, треба на донку, кажу наперед, але можна і на... Хтось хоче на поплавок, можна і на поплавок. А далі, зганяти на Мадвотер, зловити там прісноводного горбаня два плюс, два і п'ять плюс. А на острові Блакитних Крабів червоного горбаня сім плюс. А також на Еверглейсі червоного горбаня також сім плюс. А, і на любій з цих локацій зловити горбаня. Правда, я не знаю які, тому що на блакитних крабів там є і темний горбань, там, ну, там є багато горбанів, де той блакитний краб, а, які будуть зараховуватись, чесно, не знаю. А, де ти є, де ти є, горбаньку, горбат є темний горбань, він здоровий, тут буде зловити неважко. Червоний є горбань, ага, тут два горбаня лише. Ну от якщо буде темний зараховуватись, ну він гор-, горбиль, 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 то і то. Якщо він зарахується, то буде легше. Якщо не зарахується, буде важче. Значить, а, що буде важко, от я підозрюю, що на Медвотері буде важко. Знаєте чому? Тому що на Медвотері у вас є лише пів кілограма зазора. Вам треба потрапити в пів кіло зазора. Бачите? три максимум, а нам треба два і п'ять плюс. Тому так, значить, що я для цього беру? А, беру я маконзі свої, беру скрізь гак два нуль, а також беру скрізь креветки. На всі чотири вудки беру креветки. На креветки має ловитися. Так, отут треба мені зменшити до п'ятдесяти. Так. На креветки він ловиться на ура. Так, поки в мене є ще ліцензія. Ага, чотири хвилини ліцензії. Хі-хі. Так, ідемо. Йдемо на Мадвотер. У мене вже тут зловлено, але я для вас все повторюю ще раз. Йдемо сюди на низ. Так, горбань ловиться як вдень, о, як вдень ловиться, так і вночі ловиться. Так, станемо ось тут біля цього вуйка. Давай я продовжу ліцензію. М-м-м.
Ліцензія продовжується не тут. Крамниця. Продовжу ширину. А, так, а стосовно. Давай перемотаю десь ближче до вечора. Так, закидуємо звідси. Ось тут є ями. Ось ми звідси кидаємо. Нам попасти в цю яму треба. З цього боку чомусь горбань не так активний, як з цього. Я якщо звідси кидати сюди, то не так буде активно, як звідси же кинути сюди. Отак. Так, ну і кидаємо тут на креветку два нуль, розкидаю скрізь. Кидаю не в одну точку, кидаю трошки в різні. Оцю десь туди. Зашпурю. Це можна чекати, нехай горбань буде собі клювати. Піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп. Туди не можна, туди не пускають. То я кущ-, кущами поброжу. Це клюнуло. Це клюнуло, це наш горбань. Це ще може бути сом. На креветку ще сом може прийти. Рідко, але приходить. І амія. Я лише хотів сказати, бо я тут п'ю чайочок. Зараз собі навертаю глоток і лише хотів сказати, що ще амія на креветку може прийти. І вона якраз прийшла. Нам треба тут два з половиною плюс. Blue Salmon Pilgrim. Pilgrim. Так, що я що, жмакну на паузу, да? Да, жмакну на паузу, щось клюне, включуся. Так, клює нам тут аж дві вудки сразу. Я ще хотів сказати, горбаня ще можна зловити на блешню. На оберталку, от я його пробую, так, це амія. От я його пробую на оберталку зловити. три нуль, ту, що якою ми форель на Фелконі ловили. X-Series три нуль. Так, і навіть великоротий окунь. Чого собі, от його я не очікував на креветку.
От окуня на креветку не очікував. Ну нічого. Можливо, варто перемотатися в ніч. Вони і вдень клюють, але бачу, що... Так, коли я ловив щуку тут, то тут мені клювали горбані. Давай одну вудку я зашпурю туди. Там місцина мені не обловлена, я її не дуже знаю. Але я коли ловив е, цей щук е, на майстерність тут на Мадвотері, то там на коливалки йшли ці горбані, як не дивно. Так, ну ще можете пробувати його на силіконки ловити, там на віброхвости, на рубаки, твістери, там в описі в ньому є. А я кидав звідти, кидав сюди, здається. Я кидав просто з того берега. Хоча ж жмакну вас на паузу, дав, знов щось клюне, та й включуся. Так, щось клюнуло. Так, є щось клюнуло, що це? Знов окунь? Це знов окунь. Причому здоровенький такий окунь. один і сім. А так, давайте перемотаємо на ніч. Дивимося, що вночі буде. Що вночі буде, глянемо. Я мотати ще не можу. Я, походу, мотати ще не можу. Ну, тоді я зроблю інакше. Ось так перемотав я на ніч. Як перемотав? Та вийшов з локації, та й зайшов знов, та й перемотав на ніч. Пробуємо зараз вночі його ще підхитрити. Так, ну і туди десь кину одну вудку, так, для експерименту. Так, і попробую, що на віброхвіст, а, на віброхвіст покидати. Поки ці чотири стоять. А горбелі мали би ловитися і вдень нормально. Можливо, треба було змінити місце, а не час. А нехай, посижу ще хвилин десять-п'ятнадцять, реальних десять-п'ятнадцять хвилин посижу ще вночі. Якщо ж таки не буде і вночі, то буду змінювати місце, але я вам все покажу, все розкажу. І ось так буду пробувати на віброхвіст, на вертушку. Але на віброхвіст і амія може бути, і окунь може бути.
На віброхвоста, так що. Жмакаю вас на паузу. Включусь, як будуть якась зміна. Так, друзі, щось е, сіпнуло. <clears throat> Я змінив позицію і кинув один поплавок. Що це в нас? Що це в нас тут? Сом прийшов. Коротше, е, перейшов я е, сюди на сомовий рай і перейшов. От тут на е, це відкрите. Можна ще сюди далі піти. Можна ще тут половити. Е, і взяв ще поплавочку. Взяв поплавочку, попробую ще на двох метрах половити. Тут глибина два і п'ять. О, я кладу два. Попробую ще на два метри половити. На два і п'ять зловив сома. Пробую ще на два і п'ять. Цей горбиль, а, якась така риба рандомна. Іноді він приходить раз-два на креветку прийшов, а іноді сидиш його можеш годинами чекати, і він не приходить. То ще й треба два і п'ять плюс. У нас, оце б найважче буде тут горбиля, я думаю, зловити, тому що зазор у нас лише пів кіло. Е, і горбиль на цій карті ще не дуже така популярна риба. Так що продовжую ловити. Включусь пізніше. Так. А, я лише нажав на паузу і знов щось на поплавок клюнуло. Не знаю, що тут. Тут окунь. І окуні. І окуні, окуні, окуні. Ось прийшов перший а, горбань на донку. один і сім. Далеко нам ще до нашої ваги, але прийшов. О. Я зараз ще цю перезакину теж в ту сторону, крайню. Оп. Вона дуже туди закинута в ту сторону. Перезакину десь ми туди. Десь туди ми. Все, в общем, тут будуть вони ловитися, принаймні повинні. Тут ловиться, а я вже жмакнусь на паузу, вже включусь як цей. Як уже щось буде. Є, друзі, нарешті горбиль. Прийшов мені на донку. Прийшов шістнадцять двадцять, довго він йшов, було багато. А, ну як багато штучок, п'ять-шість е, трофейних, але не два з половиною плюс. Не два з половиною плюс. Так що ловіть звідси, ловіть на два один. Можете спробувати ще один нуль та один. Можете попробувати, можливо, вам на них прийде швидше. Можливо, два і нуль для цього горбиля, можливо, це забагато.
Так, далі. Далі, далі, далі. Мадвотер є. Йдемо на острів Блакитних Крабів ловити горбаня червоного сім плюс. сім плюс. Локацію цю я а, горб, а, блакитних крабів закрив. Локацію м, прикольна, гарна, багато видів риби. Є і морська риба, є і не морська риба. А, видів риб багато, тому на стрімах я її закривав. Хто хоче подивитися, будь ласка, дивіться, ставите вподобаєчки. Так, нічого не беру, нічого не докупляю, отак як є, так і йду. Червоний горбиль тут ловиться а, в двох місцях. Прямо тут з причалу, зараз вам скажу, і можна його ловити ще о, в іншому місці. Та туди треба плисти. Так, дивимось на карту. Нам треба червоний. Отут ловляться. От звідси пливете сюди. І отут. Так, це ми видаляємо. Це ось, будь ласка, а, червоний горбиль. До речі, яка твоя вага? тридцять п'ять. Ніфіга собі він здоровий. А, ось раз горбиль, ось два горбиль. Ось темний горбиль на сорок два. І, так, ще десь тут, здається, був а, горбиль. Я не пам'ятаю. Ні, тут горбиля нема. Так, ну, коротше, ловимо прямо тут перед цим. Прямо отут, де рісаєтесь, складете. Так, лише давайте глянемо, що він більше любить. На, можна і на креветки, на креветки він теж буде ловитися. А, шматки риби. Шматки риби. Ну, давай ставимо на одну вудку шматки риби. У мене є лише з собою вел... А, ні, є середні. Ставлю середні. два нуль треба замінити на... Нам треба п'ятнадцять плюс. А, заміняю на п'ять нуль, причому на всіх вудках зразу, бо нам треба п'ятнадцять плюс. Далі на одній вудці я поставлю, що там ще любить. А, насправді на ці наживки буде йти і темний горбиль буде йти, і тарпон, і сом вимпельний, і снук, і окунь. О, вся морська риба на ці наживки буде йти, тому конкретно на нього тут ви не зможете поставити річний рак, шайнер. Є в мене річний рак, я би поклав.
Ну, давай шайнера тоді. Ставлю і два буде на креветки. Так і буде. І можна пробувати на прісноводні креветки. Ну, так і зроблю. На одну вудку поставлю так прісноводні креветки, на другу просто креветки. Так, єдине, що треба мотнути час. Час нормальний. Час мотати треба. А також. Також п'ятнадцять. Ну, а нам треба сім плюс. Але я хочу зловити п'ятнадцять плюс, щоб був. Ну, ви поняли, да? Типа одною рибою закрити дві галочки. Закидаю все сюди. О, бачили? Це був. Що це за риба? Тарпон, здається. Так, ну давай вже щось клюй. Тут буде клювати більш активно, тому що тут а, на цю всю наживку, кажу, буде кілька видів вам риби приходити. Сом. Оці вимпельні соми будуть часто приходити. Короче, чекаємо, да? Чекаємо. І тут вітрогенератори. Так, є. Тут уже щось величеньке має. Це у нас червоний горбиль, але яка вага, давай глянемо. сім п'ять плюс є. сім п'ять, але нам треба п'ятнадцять. Перший горбиль нам заліковий по вазі, але треба п'ятнадцять. п'ятнадцять плюс. Це вже темний горбиль. Цікаво, чи темний зарахується п'ятнадцять плюс. Він все-таки горбиль, горбиль не знаю. У мене вже зловлений він, бо я цю локацію обловлював, я закрив тут все. Тому уніка горбиля я тут ловив. Це, до речі, мітка, яка тут стоїть. Це моя мітка. Шайнера.
тридцять два кіло. Бачите, того в мене тут зараховано. Тому якось так. Чекаємо, чекаємо. Жмакаю вас на паузу, щоб не затягуватись. Та й включусь, як щось буде. Ось, друзі, щось а, крупненьке прийшло. Але може бути як тем, це, походу, темний, да? Да, це темний. Я не знаю, чи темний зарахується. А, ось, будь ласка, унікальний темний сорок кіло. А, я думаю, що він мав би, по ідеї, зарахуватися, але не факт. Тому, а, хто зловив темного п'ятнадцять плюс і він зарахувався, будь ласка, напишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Але я таки досиджу і зловлю тут е, червоного п'ятнадцять плюс. Я таки досиджу і зловлю і вам покажу. Можна. Локація, до речі, дуже цікава локація, можете подивитися стріми. Було її цікаво обловлювати, морську рибу. Я почав з морської і закінчив дрібнотою. Саме довше, що я тут ловив, це капець як важко. Це оця північна доросома. Ну, капець її тут важко зловити. Все, жму, жмакую на паузу, включаюсь, як буде червоний п'ятнадцять плюс. Так, друзі, є якийсь здоровий горбиль. Е, Унік, будь ласка, перемотав на вечір, а, бо в день не йшло, перемотав на вечір. Ось вам зловив ще уніка червоного. Цей точно зарахується. Це я гарант даю, що цей точно. На, на рахунок темного ще не знаю, а от на рахунок червоного точно. Ось ще трофейний темний прийшов, так що... Так що що, ось садок, що, що вдалося зловити. Ще унікального сома вимпельного навіть зловив. А, значить, той і той прийшов на креветки. Той унік і той унік прийшов на креветочки. Креветочки хороші. Так, далі, що у нас далі? Еверглейдс, червоний горбань, сім плюс. Погнали. Там буде сім плюс важче зловити, ніж тут, тому що тут є уніки по тридцять плюс. І тут сім плюс зловити зовсім не, не проблема. А от на Еверглейсі, а от на Еверглейсі це вже, це вже питаннячка, питаннячка. Так, де ловляться горбилі? Вони ловляться і тут, але рідкість. Але буває там, але рідкість. В основному вони ловляться ось тут, в цій затоці, тут солена вода підсолена. Тут з океану, з моря намиває сюди воду. А, тому сюди запливають морські рибки. Так, де ми ловимо? Ми ловимо його в траві. Так, ось в цьому діапазоні можна ще тут пробувати його ловити. Будемо ловити. Але перед тим, як ловити, ми подивимось. Еверглейдс, Еверглейдс. Якого розміру тут ці горбилі?
До дев'ятнадцяти. Ну, сім з половиною плюс це буде нескладно, по ідеї. Тому а, перекидаємо гаки до дев'ятнадцяти. А, ні, навіть не буду. Лишаю п'ять нуль, як є, і всі наживки, все лишаю. Якщо не буде щось вже клювати туди-сюди, то я вже буду думати. Кидаю тако, розкидаю п'ять вудок тако вздовж цієї, бо в описі до горбилів я прочитав, що вони полюбляють рослинність. Там пише, що вони полюбляють рослинність. Тому вздовж рослинності і буду пробувати їх шукати. На всі ті самі наживки, на ті самі гаки. Можна пробувати перейти на чотири нуль. Можна. Ну, давай на одній вудці я покладу чотири нуль чисто. Вроде чотири нуль. Блін, я знов завтикав за час. Ну, капець. Я як завжди. Так, а... треба перемотатися. Треба перемотатися. Так, що я мотаю на вечір? І перезакидаюся. Блін. О, нічого. Воно полетить туди, куди треба. Трошки не дотримав. Блін, тут не, закліп... не закліпсована вудка. Вернув, так швернув. Так, ну і цю шверну. Все. Розклався. А, що, жмакаю на паузу. Можна пробувати ще тут його шукати. Не знаю, чи він тут ловиться. Тут ловиться точно, бо я його там ловив.
Я його точно там ловив, тому. Опа. Ей. Так, жмакаю вас на паузу, клюне будь-що, включусь. Так, є перша риба, не знаю, що це. Це може бути і сом, бо це на шматки риби. Це може бути і сом, але зараз глянемо. Це горбиль. сім плюс, будь ласочка. З першого разу вісім з половиною кіло. На чотири нуль, до речі, прийшов на середні шматки риби. І якось так, дуже просто і легко. Получаємо трофейний флюркарбон нуль шість, а також трофейну джиголівку. От джиголівка це добре, це добре, шість нуль. Згодиться. Так, давайте глянемо по флюркарбону. Монофіл, не то. вісімнадцять і один кіло, нормально. Шкода, що вони продаються за кредити, та ще й так дешево. Шкода. А, що ж, а, всім гарно дякую. В принципі, місія не складна. Думаю, чим будемо далі спускатися, тим будуть тут уже складніші місії. Якось так. Гарно всім дякую. Прожимайте вподобайки, бо без вподобайок це дуже погано. Всім щасливо.